Сніданок ось такий на сьогодні. Яйці, вафлі з вівсянки і гарбуза, козячий сир, трошки горішків. Є ще солена риба, Степан солив. Буде ще зелене смузі. Всім привіт і здоровенькі були. А ми до вас в ранковий час. У нас 9 годин ранку. Я до роботи. Хтось на 9 вже має бути на місці, а я тільки виїжджаю. Ну, не завжди в середу <laughs> Петра, як кажуть. Тому що раніше я виїжджала в 7. Це тепер так припало. Така мені лафа трохи. І які у нас новини? У нас сусід індус рубає того дуба. Я вам показувала не раз, що той дуб старий, я не знаю, скільки він років має. Ну, може має 100, може має 200. Отако вдвох, я не знаю, чи ми його би обхопили. І той дуб наганяє на них трохи таку тривогу, тому що дуб старий, великий, дуже багато вже віток у нього, краків, як у нас кажуть, сухих, і вони вирішили той дуб cut, зрубати. Не все так просто зрубати дерево тут, навіть отаке старе, яке несе якусь загрозу. Вітри дують, бачите, якісь урагани приходять тут, то те, то те. І вони бояться, що той дуб упаде як не на їхню хату, то на нашу хату, то до сусідів з того боку. І от вони з цим дубом різати, різати, різати. Щоб урізати дуба, треба перше за все починати, то йти брати дозвіл у міські там влади, у міськвиконком, <laughs> так скажемо, я так знаю, як воно тут називається. Туди. І вони тобі повинні дати згоду, що вони ще прийдуть, подивляться, чи цей дуб дійсно щось собою уявляє, якусь загрозу для життя чи для майна. І туди вони дають добро, і все. І тоді ти шукаєш. І мені здається, що за це добро, за те, що прийде до вас інспектор і подивиться на це все, на того дуба, на це, за це треба заплатити. Потім треба знайти сервіс, який цього дуба зрубає. І ще цей сервіс бере купу грошей. То таку дубину, щоб зрубати, то я не знаю, чи 3 тисячі їм вистачить.
Загроза загрозою з однієї сторони, але з другої, знаєте, мені шкода. Мені шкода дерево. В нашій місцевості, у наших сусідів не так багато зелені, щоб можна було, знаєте, тако розкидатися. Можливо, тому тут так і це все контролюють, що не так просто. І шкода мені з однієї сторони, і страшно мені, що може бути якась шкода. У них вже сухі краки падали. У них там сидить машина стара, якою вони не користуються. Так ті краки падали та побили скло в тій машині. Коротше, він вже приносив свою шкоду. Ну от прийшла йому пора. <clears throat> І зараз прийдуть і зроблять діло. Ну і люди влітають в гроші. Вони давно думали, але все заключається money, money, money. Ну, але я сьогодні прийду з роботи, і дуба вже не має бути. Чи заберуть вони дерево з собою? <clears throat> Я не знаю, це, напевно, також залежить від компанії, яка це робить. Чи забирають вони дерево, чи вони залишають, щоб власник з цим деревом самий розбирався, куди його і що з ним робити. У нас би знайшли, куди що з ним робити. З дуба все, що хочеш, можна зробити. Тут не знаю. Тут я бачу, що дуб їх то все рубають і продають на дрова. Тому що опалення тут не з дерева. Деревом ніхто не опалює. І тому часом такі проблеми. Я не знаю, як у нас, щоб зрубати дерево, потрібна згода міста. Ну, якщо живеш у місті, напевно, це не твоя справа. Якщо в селі, напевно, кожен рубає собі, що хоче. І висаджує, що хоче. Посадити, я думаю, що можна, але сусіди. У мене не було проблем з сусідом, і я ніколи не чула за це. Хто, дівчата, тут, може, хто знає, напишіть. Чи можна садити дерево, ось таке, ну, я знаю, дуба, або якісь от такі, як тут ростуть оці клени здоровенні. Мені здається, від межі сусідньої треба пів метра. Окей, але пів метра теж дерево росте. А проблема у листі, а проблема, може, хто не хоче затінок, а може, хто не хоче ще чогось там.
Напевно, треба брати з сусідами, домовлятися, чи можна я тут посаджу, чи що, якщо щось велике. Звичайно, велике не виростає за рік, отаке 30 метрів. Воно хоче роки, але, напевно, сусіди часом можуть возбухати, що мені це тут не подобається, мені це тут не потрібно. Хотілося б щось посадити, ви знаєте, і хочеться, і колеться, і хочеться посадити. У нас не така велика property, не така велика, як сказати, господи, ділянка, щоб можна було насадити дерев. Тут одне дерево посадиш і все. <laughs> І не знаєш, де його втикнути, як би хотілося. Перед хатою я все грозюся своїм, що я посажу. Ну, поки ще щось. Там проходить труба каналізація, там проходить труба водосточна, там проходить труба ще якась газова, там ще щось проходить. І під страхом того, що це коріння просто може пошкодити ту трубу, і сидиш і не знаєш, чи вартує воно того, чи ні. Ні в кого нема на нашій цій вулиці дерева перед хатою, ні у кого. Квіточки, якісь маленькі кущики. Можливо, це в цьому все і закручено, тому що якщо маленький участочок тобі і все воно тако заложене трубами, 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 куди сажати? Так що будемо мати спокій від листя. Дубове листя, як паде, то воно навіть, не знаю, не перегниває за рік. Йому треба час перегнити. Воно таке цупке. Та й треба збирати його та й вивозити сміття. Коротше, з однієї сторони good, бо не буде листя. А з іншої сторони, і все-таки шкода. Дерево, дуб, дуб. Знаєте, це є дуб. Благородне таке дерево, воно цінне, як сказати, якесь тепле чи що, не знаю. Ну, але вже як є. А ще трошечки вам осінньої краси. Цей зупиняється, а навіть би показав, що він зупиняється. Нема.
Тут, якщо місто бачить, що проблеми з деревом, закривають дроти, вони, бачите, як обрубують дерева, справа ось це сидить, обрубане на один бік. Звичайно, воно скорше впаде на хату, як подує вітер, бо в нього перевага на один бік. А якщо вже дерево геть старе, то вже вони приходять, зрубують самі безкоштовно місто. І потім на це саме місце вони прийдуть і висаджуть тобі нове, молоденьке, також безкоштовно. Якщо ти хочеш сама щось собі висадити, то ти підеш та й купиш. А гарне дерево тут посадити, купити, звичайно, ціни коливаються. Якщо ти хочеш щось круте, то може коштувати і $400, і 600. Ялинки тут такі блакитні, також дуже дорогі. Хтось собі садить і ялинки, хтось собі садить, що хоче. Хтось садить собі оці, як вона називається, dogwood. То також таке більшеньке дерево вартує великих грошей. Тут все гроші. Було все дорого, а тепер стане ще дорожче. А вже й стало дещо. Дерева. Бачите, як обрубані. Вони їх просто понівечили, ці дерева, через ці дроти, щоб вітри не рвали дроти. Тут також старі дерева треба чистити. Тут дерева ростуть височенні, тут, напевно, колись були ліси, так оце все і полишалося. Така крона здоровенна, воно ж <clears throat> від вітру потерпає. І воно просто валиться отак корінням догори. Коріння тут не йде у землю глибоко, тому що тут каміння. Тут нема гарної такої, знаєте, чорнозему, як у нас з землі, такої м'якенької. Тут все каміння або глина. І тому, як добрий вітер дує, то це дерево тільки каже хрясь. Якісь вони тут поверхносно-кореневі називаються, чи що ці дерева. Розповзаються по поверхні, не йдуть всередину. Ну, як би воно не було, дерево є дерево, і дерева хочеться, тому що дерево – це життя, це є кисень, це є затінок, це є краса в кінці кінців. Ой.
Не знаю, чи вони будуть висаджувати щось нове там. Скоріш всього, ні. Я так думаю. Тому що то там ззаду на backyard і, то й воно не. Вже купи листя, бачите? Оце є дерева. Жити в дереві, в деревах, у лісі, тако гарно, ну але оце потім збирати цю купу листя, потім чекати, коли це листя вивезуть, а вітер знову роздуває. Або терпіти, як є, або прийшов вихідний, береш граблі в руки і гребеш. І знов гребеш, і знов. Дехто збирає у мішки зразу, щоб вітер не роздував. А дехто отак на купи. Це landscaper и ці приходять, що прибирають кругом хати, то вони так на купи. Потім або вони збирають, або місто збирає. У всіх по-різному. Тут які гарні червоні дерева. Краса. Це червоні дуби якісь такі. Клени жовті. Посадити дерево не проблема. Головне, щоб сусіди були задоволені. У мене у цьому році мої чорнобривці вилізли аж на той бік до сусідів, до американців. І вийшло так, що у них під плотом також все <laughs> у квітках, все в чорнобривцях. І не знаю, чи їм це подобається, чи не подобається. Вони нам поки нічого не казали. А я все забуваю сказати їм sorry, що мої квіти проросли до них. У них, правда, там квітів нема, у них там таке трошечки закидане. Ну, але не всім може це сподобатися. Тому що пліт — сітка. Треба закрити цю сітку, та й воно би не влазило би з того боку. А так чорнобривці розрослися, самі бачите як, та й повилазили до сусідів. Та й кажуть їм: "Добрий день, ми тепер будемо у вас жити". Вони, правда, там на backyard і нічого такого не роблять. І їм все рівно, напевно. Ну, але другим могло бути не все рівно. Вже би хтось би вже сварився, а другий би вже щось рубали, тому що різні люди є.
Да, отака у нас осінь. Вітряно і сьогодні. Вітер дує, листя несе. Ну, йдемте подивимося, що тут у нас з цього боку. Як завжди, купи листя. Я давно тут не була. А, правда, минулого разу. На Хеллоуін я тут проїжджала. Ось такі купи листя. Зараз проїхати не буде де. Треба пропускати зустрічний транспорт, тому що стає вузько. От вам і дерева. Це краса, це трохи обов'язок чистити це все. Це трохи терпіння через те, що проїхати нема де. Багато пунктів. Але забагато дерев мені також не подобається, тому що це постійний затінок, це холод, це нічого не росте. Тут у людей, бачу, ніхто нічого не садить, крім кущів вічно-зелених, які ростуть без сонця. І якщо б у нас отаке десь росло дерево перед хатою, єдине, що гарно би росло, напевно, то це були б гортензії, бо вони хочуть затінок. Тут у багатьох є і гарно себе почувають. А решта, не знаю. Особливо ті, які хочуть світла сонячного. Окей, я приїхала до роботи. Після роботи побачимо, що буде з нашим дубом. Або вже з ним нічого не буде, бо вже й дуба не буде. У нас вечір і я дома. І дуба нема. Дивіться, такий кругляшок там залишився. Здоровенний, як стіл. І ось що ми маємо. На вогонь Степан склав. Маємо дрова дубові.
І древітню ще урубали вони мені.
Ага, і деревітню ще зробили. Ну окей, довго це все тривало?
Ну, до 4-ї години вони десь.
З 9 до 4.
Та я сказав хлопцям, ха добре, кажу, кидайте сюди.
Вони це казали, скільки заплатили?
Що? 2,5 тисячі.
Ну, окей, це ще по-божески. А за дозвіл на місто?
Ну, вона сказала, це ж вроді що.
Ага, окей. Ну, окей. Я думала, буде дорожче.
А, те і таке. А я дав хлопцям $20 на каву. І вони мені так з удовольствием кидали сюди.
І маєш дрова 20 доларів. Так треба було, щоб накидали більше.
Більше.
Да.
То така купа була, я тепер волошвіттю переніс, пересортував. То дрібне має сюди справа, а це зліва.
Угу. Ну все, маємо дрова. Не замерзнемо в зимі. Все, всім пока, бувайте здорові.
Да.
Bye-bye.